Доброго вечора, дорогі земляки. Начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул знаходиться на виїзді з питань укріплення критичної інфраструктури. Тому я підведу підсумки сьогоднішнього дня. У Кривому Розі ситуація стабільна та знаходиться під контролем військової адміністрації. Навіть в умовах обмеженого споживання електроенергії місто забезпечено водою, теплом та газом. Третю добу поспіль Укренерго вводить спеціальні графіки аварійних відключень. Це розуміє під собою не тільки введення планових відключень, але і часткове відключення промислових підприємств та підприємств критичної інфраструктури. Тому мешканці Тернівського, Покровського та Саксаганського районів могли певний час відчувати зниження тиску подачі питної води. Однак комунальні служби працювали на місці і через короткий проміжуток часу тиск було відновлено і споживачі отримали тепло та воду. Через жорсткі ліміти електроенергії, які Кривому Рогу дає Укренерго, громадський транспорт продовжує працювати в обмеженому режимі. Кривий Ріг продовжує допомагати людям на деокупованих територіях Херсонщини. Бригади комунальних підприємств нашого міста продовжують укріплювати об'єкти критичної інфраструктури згідно з досвідом Кривого Рогу. Ця система зарекомендувала себе ефективно під час ракетних обстрілів Кривого Рогу, забезпечивши зниження ракетних руйнувань. Також вирішуємо на Херсонщині питання забезпечення питною водою. Передали 1000 фільтрів для очистки технічної води до якості питної, яку можна споживати. Фільтри отримали мешканці звільнених селищ Новопетрівка, Нововознесенка, Мала Шестерня, Новогригорівка, Високопілля та інші громади Херсонської області. Наше місто фортеця стало опорою для жителів деокупованих територій Херсонщини. Щодо військових питань, ситуація на нашому напрямку фронту перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією оперативного командування «Південь», на нашому напрямку окупанти зосереджені на позиційній обороні. Силами протиповітряної оборони вночі 10 грудня над Херсонщиною збито 4 ворожих дрона «Шахід-136». Також підрозділи наших військ за минулу добу уразили 4 пункти управління та 5 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки окупантів. У Нікопольському районі окупанти здійснили 5 обстрілів мирних громад зі ствольної артилерії. У місті Нікополь поранення отримали четверо людей похилого віку. Пошкоджено житлові будинки, дитячий садочок, лінії електропередач та газопровід. Також ворог обстріляв села Добра Надія та Іллінка Марганецької громади. Без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було.
І про наші мирні перемоги. Відразу 5 почесних місць посіли криворізькі спортсмени на чемпіонаті світу з традиційного карате. Вітаю Богдана Бобра, Андрія Заболотного, Данила Сенька та Марію Ільченка. Ми пишаємося вами. Дорогі криворіжці, що б не робив підлий ворог, ми сильніші і перемога буде за нами. Бажаю всім спокійного вечора та тихої ночі. Слава Кривбасу та слава Україні!